Всі проукраїнці в Берліні, в Майнці, в Вісбадені, Франкфурт ам Майн, Кобленці. Всі проукраїнці тільки цеглина в системі дадуть Україні зброю або не дадуть. І вся творчість і тому подібне повинна залежати на цьому. Переможе Україна або знов в гулаги ляже. Це не відчують українці, проукраїнці, sorry, котрі в Берліні, Майнці, во Франкфурті, Кобленці і et cetera. Але це відчує Україна, їх ненька. І ще, українці, одне дуже важне зауваження. Давайте трішки з повагою і уважніше ставитися до, принаймні, до Вермахту, без котрого, без переваги сил не існувало би ані Німеччини, в котрій зараз ця вата на бюргергельти сидить, а не України, а не тої самої Рашки. Там був би Сталін Дзидун, Путін Дзидун і тому подібне кретиноголові мразі. Взагалі не було б України. Була одна би Рашка Кремля Раунс Лебен.